В нашій країні, нашому народу дуже не вистачає взагалі якоїсь екосистеми шлюбу. От е, е, взагалі немає розуміння того, для чого шлюб потрібен. Якщо ми зараз з вами зупинимо на вулиці там двадцять е, людей, то жоден із них, е, ну або й одиниці, зможуть пояснити взагалі, для чого треба одружуватись. Е, хтось буде жартувати, що на що воно потрібно, хтось буде казати, що це потрібно, коли люди кохають один одного, е, і так далі. Хоча насправді шлюб з точки зору от, юриспруденції, з точки зору взагалі її основ, це такий договір про сумісну діяльність. От уявіть, дві абсолютно нічим не пов'язані людини, ще й е, з різною статтю, домовляються жити разом і щось там один для одного робити. Е, зараз прибираємо за скобки відчуть, почуття, тобто я ж юрист, юриспруденція. Е, тому от е, для чого це робиться? Е, шлюб повинні люди укладати тоді, коли він юридично необхідний. Коли ви проживаєте в орендованій квартирі, коли у вас із майна лише там, я не знаю, телевізор, то, в принципі, в цьому випадку укладати шлюб не потрібно. А, а от якщо ви проживаєте отак в орендованій квартирі, але збираєтесь в майбутньому купувати якесь, якусь нерухомість і в ній проживати, або будувати цю нерухомість, або, наприклад, ви приймаєте рішення, що вам треба завести дитину, не коли ви зробили це, ну, там, випадково і хочете розлучитися, розстатись, вірні, але боїтесь. Коли ви прийняли рішення завести дитину, то в цьому випадку вам потрібен шлюб. Тому що е, шлюб тягне за собою певні юридичні наслідки. Майно, яке ви купите або збудуєте, воно стане апріорі вашою спільною сумісною власністю. Дитина, яка народиться від жінки, стане апріорі автоматично дитиною чоловіка в цьому шлюбі. І е, для цього він потрібен. Далі і реалізація відповідних прав у цьому шлюбі. А коли укладається, укладається шлюб, тому що люди кохають один одного, або тому що батьки сказали, що це треба робити, це шлях до того, що ви в майбутньому, ну, скоріш за все, будете його розривати.